Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Не одним метро мер Києва Віталій Кличко став ганебно славетний. На черзі мости в надзвичайно критичному стані, які загрожують життю тисячі киян. Голова та засновник Офісу трансформації Максим Бахматов наголосив, що більшість мостів у Києві перебувають в аварійному стані, і деякі з них можуть впасти. Міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний. Міст Патона та міст метро аварійність п'ятого рівня. Ними не можна користуватися вже. Тобто, якщо ви їдете цими мостами, уважно, вони можуть впасти, наголосив він в інтерв'ю українському телеканалу. За словами Бахматова, це формальне повідомлення від технічних експертів. Він додав, що Мінвідновлення разом із РНБО провело дослідження всіх ключових магістралей і комунікацій Києва і викотило дуже специфічний і дуже правдивий репорт. 90% мостів у Києві аварійні. Рівень аварійності від 4 до 5, наголосив він. Славнозвісний міст Патона без перебільшення тримається з останніх сил. Міст вже давно відслужив усі можливі терміни експлуатації. У 2019 році його технічний стан фахівці визнали як критичний. Ще 2021 року мер Києва Віталій Кличко дізнався, що ранку я молюся, щоб з мостом Патона все було нормально, тому що він перебуває в аварійному стані. Від того часу нічого не змінилося, окрім того, що споруда і далі зношується. Ремонт мосту Патона столична влада не розпочала з декількох причин. Перша – споруда є пам'ятником архітектури, і на ній можна проводити лише реставрацію з пристосуванням після отримання відповідного дозволу від Мінкультури. Друга – вартість ремонту. Її оцінювали у півмільярда доларів. Третя – підготовка проєкту. Київавтодор двічі намагався замовити розробку проєктної документації, але ці процедури закупівель були скасовані Антимонопольним комітетом України. Врешті молитви мера були почуті, бо міст Патона вже не перебуває на балансі Києва. Наприкінці 2021 року споруду передали на баланс держави, і усі ремонтні роботи мали проводитись коштом Міністерства інфраструктури України. Планувалося, що після завершення ремонту міст Патона повернуть на баланс Києва. Тоді експерти зазначили, що це дозволить прискорити ремонт аварійної переправи, бо держава має значно більше коштів на ремонт, а також ресурсів для прискорення підготовки проєкту реставрації. Однак ні від мера столиця не дочекалась ремонту, ні від Міністерства інфраструктури. Поки чиновники ніяк не наважаться зайнятися ремонтом Патона, на черзі новий міст, який також потребує капітальної реставрації. Міст метро також працює вже з останніх сил. Ця споруда – це не лише автотранспортна магістраль, яка поєднує лівий та правий берег столиці, а ще й частина червоної гілки метрополітену. Зараз деякі експерти та навіть депутати Київради роблять тривожні прогнози. Мовляв, якщо міст метро визнають аварійним, то це загрожує його закриттям на час капітального ремонту, що обернеться черговим транспортним апокаліпсисом для міста. Виходить доволі страшно, адже київське метро під питанням, терміни відновлення все збільшуються, також під питанням інші деякі гілки метро, а тут ще й додались головні мости столиці, які перебувають в критичному стані.
Цікавий момент. Віталій Кличко ще влітку визнавав, що мости перебувають в аварійному стані, але за півроку мер Києва навіть не зрушив з місця дане питання і, безумовно, навіть не розпочав реконструкцію. Добре, що хоч нові переправи відкриває, певно, з них можна було більш зробити на будівництві, тому не виключено, що саме за таким принципом Кличко обирає, що йому в пріоритеті, а що ще почекає. Кияни та гості столиці – це не першочерговість для мера. Навряд чи хтось з чиновників захоче брати на себе відповідальність, якщо міст, не дай Боже, впаде і будуть тяжкі наслідки. Таким чином, мер столиці має докласти максимум зусиль, аби до трагедії через несправність споруд не дійшло. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.